Досить часто життєві обставини, не дивлячись на ворожі дії Російської Федерації стосовно України, змушують громадян, які проживають за межами нашої держави, приїжджати на батьківщину до своїх родичів. Чи змінилися за останній період правила приїзду в Україну, розповів 30 березня в обласній державній адміністрації перший заступник начальника Чернігівського прикордонного загону, начальник штабу підполковник Микола Марченко.
Значить, якщо це є, скажімо так, громадяни з країн, ну, я так, можливо, виражусь, ризиком, більш на професійному сленгом, значить, то ця особа повинна знати конкретно мету поїздки, значить, час перебування і мати достатнє грошове забезпечення відповідності до постанови уряду. Все. Значить, більше ніяких заходів. Якщо ви хочете бути впевнені, що, скажімо так, і людина була обізнана реально, ну, практикується таке, практикується запрошення, відповідно, направляти, для того, щоб там було вказано, що вона знає адресу, тому що, ну, як правило, мало хто знає, куди він прямує. Бо навіть якщо я буду їхати кудись там до родичів, я що пам'ятаю, де він проживає, за конкретну адресу, там, місто, наприклад, Київ, там, вулиця там, Княжий Затон, 15, да? Я ж цього не пам'ятаю. І також більшість людей, що не знають, де живуть, що там в місті, наприклад, там Чернігів, а вулиця, я не пам'ятаю. І це як би у прикордонників починають задавати зайве запитання, людина губиться відповідно і вже може приймати рішення, скажімо так, для того, щоб не пропустити дану особу. Ну, але це стосується в першу чергу відповідної категорії людей, це в першу чергу там громадяни Російської Федерації, які підпадають під відповідний вік, там є індикатори відповідні, значить, які там молоді хлопці, як правило, це там до 40-50 років, які там відповідно там, скажімо так, ну, це перший і основний критерій. Решта питань, в принципі, на сьогоднішній день у нас дуже багато не пропускати через державний кордон України осіб, але в першу чергу це з країн, скажімо так, незаконної міграції, як правило, це Південно-Східна Азія. Значить, ну, громадяни Російської Федерації, якщо так цікаво, то вони зараз дуже сильно не прямують до нас. І це стосується, в першу чергу, я кажу, там, ну, молодих людей чоловічої статі, групи осіб, і решта питань, в принципі, вже там по ходу виникає і вивчається. Якщо там, скажімо так, є якісь там гуманітарні підстави, рішення може прийняти. Якщо там їде людина на похорон, ну, я приклад привожу, там померли, наприклад, там, ну, батьки хтось, тому що дуже багато там родинних стосунків у нас з тою ж самою там Російською Федерацією. Значить, і людина не встигає оформити закордонний паспорт, тому що, ну, поховання ж не може там тримати там процеси там тиждень, 10 днів, там 15, всі якось намагаються це зробити пошвидше. То відповідно приймається рішення відповідно і пропускаємо по внутрішнім паспортам. Але це дуже буває рідко, і це повинен бути документ, який підтверджує, скажімо так, реальну мету про те, що, ну, якась там сталася, скажімо так, надзвичайна подія.